Так, сьогодні до нас приїхав клеєний брус на будинок. Ми розгружаємо, перегружаємо на площадку, а потім будемо відвозити на майданчик, тому що там фура не заходить в нашу ділянку. Ось так ми складаємо його. Маніту такий їздить погрузчик, брус запакований в фурі. І ось такий приїхав до нас ще дуб. Це перший ряд, підкладочна дошка, яку ми ставимо на основу будинку. Спочатку йде гідроізоляція єврорубероїд, потім ця дошка дубова. І починаємо з першого ряду вже ставити потім брус. Так, техніка така працює, їздимо, возимо, складаємо, потім під'їде лісовоз і буде піднімати нам туди вгору на нашу ділянку. Це туди доверху, вон там, ось там далі, туди буде завозити. Якщо вас цікавить будівництво в Карпатах та по всій Україні, звертайтесь до нас, будемо раді вас бачити і чути. По вартості будинків телефонуйте на мій номер телефону, я вам надам всю інформацію. Щасливо, до зустрічі!